За час функціонування гімназії, а це період з дві тисячі третього року, учнівські команди двадцять п'ять разів ставали призерами обласних і всеукраїнських турнірів. Став врожайним і дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ми по всіх турнірах зайняли переможні перші місця, і нам випала велика честь захищати е, наш район на рівні області. В області ми теж непогано виступили.
Юні інтелектуали пишаються своїми успіхами, які дістаються непросто. Обдарованим учням доводиться чимало працювати і на уроках, і на індивідуальних та групових додаткових заняттях, на факультативах і гуртках.
Цього року я новачок у шкільній команді «Нащадки Магеллана», і тому можна сказати, що мистецтво полеміки та опонування я вчилась уже в бою. Однак наука ця для мене засвоїлась набагато краще, аніж суха теорія.
Три роки поспіль бере активну участь в інтелектуальних турнірах команда юних географів гімназії. І двічі їй вдалося вибороти право потрапити на всеукраїнський етап та навіть стати призером. Аби досягти цього, потрібно було опрацювати велику кількість інформації з різноманітних джерел.
Це велика кількість питань, яких не можна знайти навіть в інтернет-ресурсах. Ми шукали за допомогою наших студентів, випускників, які допомагали нам влітку працювати. Ми шукали інформацію з іноземних сайтів, які також допомагали нам отримати інформацію з даного, з даного питання.
Здобула перемогу у районному і обласному турнірі та потрапила на всеукраїнський тур і команда юних винахідників і раціоналізаторів «Фотон». Вона змагалася у Києві на базі Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Було таке питання, як енергозбереження в наших людських оселях. Вже начебто всі способи придумані, вже ми знаємо, як зекономити енергію, але наші діти придумують все нові й нові способи, аналогів яких у дан-, по даному питанню не існує.
Загалом учасники турнірів плідно попрацювали і, як заохочення, адміністрація закладу готує для них екскурсійну подорож. А ще усі призери отримують спеціальну відзнаку закладу, що має назву «Золоте зерно гімназії».